Пані Олеся, такий великий банк, як ПриватБанк, мабуть, бачить певні тренди, які зараз відбуваються в бізнесі, зокрема і в малому бізнесі. Розкажіть про них.
Ну, перш за все, я мушу сказати, що ПриватБанк – це найбільший державний банк, 18,5 тисяч працівників, які є фактично відображенням всієї України. Тобто ми повинні розуміти, що у нас працює практично всі представники всіх регіонів, 1100 філій. Ми всюди присутні, до нас завжди приходять люди. І, звичайно, ми розуміємо, що час дуже тяжкий. Ми всі переживаємо великі ментальні зміни і великі зміни, які ми спостерігаємо як серед наших працівників, так і серед наших клієнтів. Перший тренд, який я можу сказати, це про те, що ми трохи відходимо від ери патерналізму і більше беремо на себе відповідальності. У нас лише за жовтень зареєстровано 36 тисяч нових ФОПів. Такого у нас ніколи в житті не було. І більшість, як ви чули вже сьогодні, пані перша леді сказала, що це, в принципі, більшість жінок. Жінки починають на себе брати більше відповідальності, вони більше ініціюють створення бізнесів. І ми розуміємо, що це тепер не просто спосіб виживання, як ми раніше спостерігали, а це новий спосіб життя. Ми повинні на себе брати просто більше відповідальності. А також ми розуміємо, що і всередині банку у нас відбуваються колосальні зміни, тому що ми зараз запровадили нову стратегію безбар'єрності. Ми її прийняли на рівні лідерської команди правління наглядової ради і тепер її запроваджуємо. Нова стратегія полягає в тому, що для нас є 4 напрямки. Це напрямок інклюзії, як фінансової, так і для людей без бар'єрності. Це напрямок diversity, тобто коли ми говоримо про рівні права, ми розуміємо, що рівні права в усьому і для всіх. Це також велика зміна. Розумієте, банки досить старомодними деколи традиціями, їх треба також змінювати, тому корпоративна культура для нас є також надзвичайно важлива. Це, звичайно, підходи для нових умов праці, тому що ми розуміємо, що це не лише повернення людей з лав ЗСУ, це також і внутрішньо переміщені особи, це також люди, які пережили окупацію, це також підходи нові до спілкування з нашими клієнтами. Ми розуміємо, що треба нові діджитальні рішення для Приват24, так і для всіх інших, для філій так само. Це також різні абсолютно підходи в усьому. Тому, в принципі, ми розуміємо, що нам, напевно, перш за все треба вчитися софт-скілам, тобто цим скілам, навичкам, які перш за все дозволять нам задавати питання. Жінки, я по собі знаю, поки нас не спитають, ми нічого не говоримо.
Жінки люблять задавати питання?
Жінки люблять задавати питання, але ми все одно мусимо навчитися також внутрішньо формулювати питання і формулювати наші потреби. Нам завжди, жінкам, здається, що ми найсильніші, І не обов'язково озвучувати, що нам потрібно. Ми працюємо як божевільні, але часом треба просто дозволити собі задавати питання правильні, як в філіях, так по телефону, так взагалі, коли нас приймають на роботу. Часто густо ми чекаємо, коли нам щось запропонують. А час такий, що немає часу це коли думати. Я не знаю, як ви, я живу день в день, планую день в день. І для мене дуже багато речей, які дуже змінила війна. Тому працюємо в нові виклики, в нові потреби, нові стратегії.
Ми сьогодні багато говоримо про роль жінки. Зокрема, хочу вас запитати, яка роль жінки у відбудові України зараз і надалі?
Якщо це особисте моє, не представника банку, тому що я не знаю, для банк все одно досить традиційна структура фінансова, яка, в принципі, базується перш за все на довірі. Жінки, якщо ви знаєте, що таке довіра, жінки дуже емоційні. Довіра – це експертність плюс емоційний зв'язок. Тому для нас всіх дуже важливо розуміти, кому ми довіряємо, і розуміти, що довіра будує перш за все на експертності. Нам не треба, мені здається, приховувати свою експертність. Нам не треба чекати, коли на 100% ми до чогось готові. Мені здається, що ми повинні брати приклад з чоловіків і просто йти і робити щось, так як банк наш має слоган «Беремо і робимо», і не чекати можливостей, які перед нами встануть. Тому для мене найголовніша роль у відбудові – не чекати перемоги, а робити зміни вже прямо зараз.
Хороший слоган «Беремо і робимо». Ви сказали, що більшість жінок за жовтень зареєструвалися як підприємниці. Що ПриватБанк може зробити для жінок-підприємниць?
Я думаю, що перш за все ми повинні навчити наш персонал задавати більше питань, цікавитися більше. У нас є зараз запроваджена останній рік дуже потужна система опитування наших клієнтів. Я не думаю, що тут ми повинні диверсифікувати жінок чоловіків, ми просто повинні навчитися розуміти потреби. І портрет жінки-підприємця, напевно, трошечки буде відрізнятися. Тому цей портрет треба для себе намалювати. Ми повинні розуміти, що потрібно. Тому що ми розуміємо, що зараз, напевно, буде менше салонів краси відкриватися, а більше агрофірм. І у нас навіть є маса історій, де жінки в агро відкривають бізнеси, беруть кредити в рамках проєктів 5-7-9 і запроваджують це все. Я пам'ятаю з мого досвіду, жінки, які були головами агрофірм, а головами громад, завжди були більш успішними, ніж чоловіки. Чому? Тому що жінка завжди думає про соціальний аспект. Жінка, перш за все, коли буде брати громаду, вона буде думати, чи є школа, чи є садок, чи підприємці прийдуть в мої громади. Тому що підприємець не прийде туди, де немає школи, освітньої платформи, де його родина не зможе жити. Тому цей соціальний, скажімо так, обов'язок також і рушійною силою в банку так само. Жінки в більшості своїй рухають саме соціальні проекти, реалізовують їх і після того можуть їх аналізувати і робити висновки.
Дякую, пані Олеся. Вчимося задавати питання і шукати на них, власне, відповіді. Дякую вам за цікаву розмову і дуже ґрунтовні відповіді.
Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже.
Дякую.
До побачення.
До побачення.